У нас новий день. І знаєте що? Ну, така зачіска сьогодні гарна. <laughs> Вирішила дітям зробити кухню, бо вони дійшли до коробки з кухонним приладдям, ну, дитячим. У нас колись була кухня пластмасова, маленька, але вона поламалася. Нову купляти взагалі не маю бажання, тим паче, що ну, нова під їхній вік і ріст дуже дорого коштує. Подивилася, що можна зробити з картону. У нас дуже багато коробок, тому зараз буду чудити щось. Щось буду чудити на око. Подивимося, як вони будуть гратися. Якщо будуть гратися, то потім зробимо щось з міцного картону. У нас, в принципі, мають звільнитися коробки з кухні, то,
Ну,
то можна буде зробити щось цупкіше. А зараз робимо з того, що є. Да, кухню тобі робимо, Настя?
да. А зайні треба, а зайні треба холодильник.
Вообще клас. Холодильник, на холодильник я не знаю, чи я коробку знайду. Ну, зараз подивимось. А, так що так, сьогодні в планах у нас поїхати в зоопарк. Ніби сонце, сонця немає. <laughs> Хмурно, не холодно, аби доща не було, бо щось Сергій рано їхав додому, казав, що накрапає. Якщо доща не буде, то підемо ще й в Дінопарк. Будемо бачити. А ще сьогодні був обстріл масований. Мою рідну Білу Церкву обстрілювали. Просто брат казав, що там жах.
А це найсе коробку.
Це був дуже маленький холодильник. Київ дуже сильно сьогодні обстрілювали. І я е, вранці проснулася, у нас внизу у сусідів собака гавкав. І таке відчуття, ніби ти десь в частній ділянці живеш, і сусідів собака гавкає. І сусіди зверху щось там бігали, тупотіли, бо я чула. І я щось прокинулася, а ще трамваї, походу, почали їхати, бо щось бахнуло. І, а коли щось таке гучне бахкає, я зразу така думаю, мабуть, тривога. Дивлюсь, тривога, і ще пише, де Вінницю ракети летять. То я зі своєю мегатривожністю навіть в коридорі застелила перший раз за весь... Ні, не перший раз, як в двадцять другому році, як Женя був маленький, ми так само в коридорі стелили. Але після того більше не стелили.
Що ти, мама, робиш?
Вирізаю вам комфорки. Ну, не комфорки, а ці виключателі. Зараз чекайте, йдіть туди.
Хоча
І перший раз отам от стелила їм, ми в шість годин ранку там спали. Ну, як спали? Діти вже майже прокинулись. З Вінниці було все добре, на щастя. Але, знаєте, найбільше я боюсь оцих е, е, поранень від скла, а в нас в кімнаті взагалі вікно на всю кімнату. Ну, загалом. Загалом. Ніколи, я не знаю, це мене чуйка, чи треба прислухатись, чи це просто е, надмірна тривожність. Отут важко диференціювати це все. Думаю, багато в кого так. Такий лежить, думаєш, треба сховатись. А вдруг? Та все нормально. Чого ж вдруг? А вдруг? Та вдруг це передчуття десяте десь в тобі всередині каже. Ну, коротше, особливо, коли в тебе ще й куча дітей. Та й таке в нас сьогодні було. То я сьогодні встала десь в шість годин. А з п'яти до шести Захар дуже погано спав, крутився щось. Та й таке. А, сьогодні неділя. Сергій фартух ще досі не доклав, але вже сьогодні сверлити не буде, бо ми адекватні люди і в неділю не хочемо людям псувати час свого життя, бо, ну, довго ці підрозетники висверлюються. Тому до кінця вересня кухні ще не буде. Імпровізована кухня готова. Ще духовку можна додати потім.
Все,
Вообще. А це холодильник імпровізований. Ого, це вже в холодильнику там бургер стоїть. І тортики, нічого собі. Та й таке.
пора їсти.
Я дуже прикольні в Пінтересті понаходила з картону кухні. Я чому про це згадала? Бо знаю, що є якась е, бізнесок, який робить всякі ці будиночки, е, і так само і кухні з цупкого дуже картону. Воно коштує, ну, кухня коштує, по-моєму, вісімсот гривень, і то я не знаю, яка вона по висоті, тобто, чи вона, наприклад, на який вік дитині. Бо ці маленькі пластикові, е, пласт, пластмасові кухні, вони десь на дитину півтора-два роки, ну, може, два з половиною. То для Насті взагалі вона вже дуже маленька. А великі, ну, вони коштують зовсім інші гроші, там три тисячі кухні і так далі. Е, і картонні можна зробити самому під будь-який вік дитини. Треба просто купити картон. <laughs> Або, ну, не картон, а картонні коробки. І да, і оце я згадала про ці картонові кухні з міцного картону. І подумала, в нас багато коробок, можна щось придумати з коробок. Зайшла на Pinterest, і там дійсно дуже багато варіантів. Якщо прям дуже постаратись, то можна дуже класно зробити. Я зараз подивлюся, як вони будуть гратися, і взагалі в мене в ідеях є. У нас є дуже цупкі коробки, які в нас з переїздом з нами були. Там зараз кухня лежить. Кухня, коли переїде на своє місце, то будуть класні коробки, з яких можна буде класно щось зробити. І навіть можна буде купити якийсь білий папір, обклеїти, або просто фарбу якусь взяти, замалювати, щоб, ну, в общем, зробити симпатично можна. Так що подивимось, як воно буде йти. Але ловіть ідею, якщо вашій дитині терміново треба кухня, або вам просто дитину треба чимось зайнятися. Зайняти. Візьміть коробку. <laughs> І можна придумати дуже багато всього. Там я дивилась в Пінтересті, навіть е, мокру зону робили. Ну, тут я думаю, що вже погана ідея біля картону робити мокру зону. Але якщо це на дворі, то яка різниця?
Що там наверху є? Мама, давай подивимося, що там наверху є.
Пішли в садибу подільського чарівника.
Подивимось.
Подивимось. Що там наверху? Добрий день. Чайки тут.
Яка мавта.
Раритетний телефончик. Пішли в зоопарк. Тигри на фоні, правда, їх не видно вам.
Ти тако розверни.
Да, я ще, я ще взяла на цей, на гарної якості.
Нормальною камерою.
Тут у нас трошки дощ іде, але зато всі звірята повилазили.
Ні, кажу, як ти.
Зараз покажу тигр. Тигр.
Ну, бачиш дерево?
Вилизуються.
Бачиш? Це лист е, синій котяч.
Так що. У нас тут інтерактив на рівному місці. Бажання хочуть загадувати. Які в тебе бажання то?
На. Загадай, потім кидай, на. Загадай, потім кидай.
Це парасолька.
За тигром! Я вам теж покажу, хто тигр. Бажання!
А ти що загадала? Ти що загадала?
Я згадаю, щоб мир був і щастя.
Нічого собі. Щоб мир і серце було.
Що, що?
Мир і серце було.
Це хто сказав?
Настя.
Нічого собі.
Ні.
Ей!
Милий, обережно. Я думаю, може, що ти їсти йому хоч дати.
Не можна їсти давати.
А він такий милий.
Милий, милий. Відчуваєш себе при цим е- приборкувачем драконів, тільки верблюдів.
Приборкувати.
<laughs> Тільки не кричи біля нього, Настюш.
Милий.
Можеш ось тут потрогати, якщо хочеш.
А він такий милий. Можна потім?
Тільки обережно.
А чому?
Хто його знає, як він себе вести буде.
Диви, який він здоровий. Ти ж на нього ще їздиш.
А, а, а його, а його можна трогати?
Їздиш. Ну.
А ми хочемо теж ем, звідти.
Ні, у нас зебра появилась. А, все, вухами цей замахав.
Ми думали, що це якась ця.
Статуя, він притворяється, типу, мене не видно. Це взагалі не шевелиться. Вообще. Ми вже більше року не були в зоопарку і дуже класно в Вінниці.
Да?
Дуже багато.
Ти голову знімай.
То я спеціально не знімаю, бо нащо знімати голову? Тут, тут тільки говорящу частину треба, нашу. Я як яйцеголовий в цьому. З гулькою і в цьому капюшоні. Дуже прикольно тут зробили таку алейку. Не було. Але тут е, більшість тварин підтримується якимись певними компаніями.
Так само.
Даже Меділюкс. Меділюкс спонсорує е, е, цих павичів. Що він робить?
Меділюк.
Я не знаю, що він робить. Шукає їсти.
Меділапс.
Меділапс, да. Ну, і бідняжки, по-моєму, то бідняжки щось спонсорує, да.
Бідняжка спонсорує, да. Тих пеліканів, що ми бачили, вони спонсорують.
Можна, типу, стати спонсором якоїсь тварини і, типу, я так розумію, на годування і на утримання їй давати. Тому,
Ну, на годування, на підтримання життя.
да, тому зоопарк трішки ожив, тут багато чого все розбудовується.
Добавляється, кстати, нові тварини появилися.
Да.
То і не було, пуми не було.
Не, не чіпай камінці!
Жень, Жень, постав камінчик.
Так що, так що прикольно. Чи без пальчика?
Може вкусити. Настя. Настя.
Жень, не стукай, не стукай, не лякай.
Прям хочу кинутися на тебе.
Ти якась агресивна. <laughs> Бралися. Динопарк. Клас. Не треба застібати.
Мама!
Ти будеш сідати на динозавра?
Що?
Все, злазь. Ідем, туди підемо. Ідем. Динозаври. Загородили їх тут забором. Можна.
Не думай, а жаби!
Да? Диви, який великий. Як в цьому. Хай він дивиться на динозаврів.
Може їсти туди зуби і бачила зуби, і він буде за так.
Да. Великі зуби, да? Ну, мені здається, минулого разу у нас є відео, я знизу посилання залишу. Ми з Насті маленькі ходили. Та було прикольніше, бо вся територія була під цих динозаврів. Їх, мені здається, може і більше було. А не так, що їх просто в кучку всі поставили. Ну, тут зробили просто як парк розваг.
Але теж їздила. Летимо?
Ні. Темно.
Да, на камері, до речі, світліше. Ми в лабіринті. Дзеркало.
Один.
Куди йти?
Один.
Куди йти? Я вже сама заблудилась. Рукавички нам дали такі. Ой.
Ай. Женя, ти погано я.
Да?
Тебе не жить. Коли я зараз.
Да?
Я зараз.
А.
Я, я, розбив тебе. Я ба, я зараз.
Треба монтувати відео. І хочу на завершення влогу поговорити з вами трошки. Шкаф не закритий. Но я не хочу йти його закривати. Е, про що поговорити? Тема номер один. Е, треба подумати, чи треба Насті парта трансформер. Тому хочу запитати у вас, хто знає, е, хто користувався партами трансформер, чи це зручно, чи воно не треба. Бо вони нові, дуже дорого коштують, виглядають жахливо, не мають ніякого місця для зберігання е, і ростуть з дитиною. Але з іншого боку, я все життя провчилася на рівній партії, з звичайним стільчиком, і все зі мною добре. І вдома я, мабуть, пів свого навчання взагалі вчилася за столом на кухні. <laughs> Я думаю, як і більшість дорослих людей. Просто мені іноді здається, що теперішнє суспільство трошки з розуму зійшло в плані дітей. Ну, їх стає менше, цих дітей. Вони стають більш бажані, тобто їх народжують люди, які свідомо до цього йдуть і які готові подбати про їхнє здоров'я. Але іноді це прямо вже за рамки все виходить, чесне слово. <laughs> Ну, типу, стіл і в Африці стіл, ну, не знаю. Ну, загалом. Бо я, наприклад, поки що думаю, за звичайний стіл взагалі.
який має шухлядки і про крісло, яке піднімається і опускається. От, я про таке думаю. І потім цей стіл поставиться нам сюди в кімнату, бо тут має бути так само робочий стіл, і ми за ним будемо працювати. А в дітей ми там хочемо під замовлення робити. Взагалі будемо дивитися, поки Настя ще піде до того першого класу. Ми вирішили, що Настя буде прописи робити на кухні. <laughs> Бо вона, я просто відео дивилась своє, <laughs> де вона прописи ото малювала. І дивлюсь, що вона горбиться, ну, тобто їй дійсно незручно, вона неправильно сидить, і поки це там декілька хвилин на день, то це, ну, невелика проблема через день. А потім це може бути проблемою. І в дошколярик вони ходять, там звичайні парти з звичайними стільчиками, ніхто там нікуди не росте. Ну, загалом, я просто думаю, що то все фігня. Ну, але ви напишіть, яке ваше враження. Мені, знаєте, як подобається, як робочі зони роблять. роблять. Я взагалі, до речі, перестрибую з теми на тему. Думаю, що робочий стіл буде стояти в нас тут в кімнаті. Отут десь. Думаю, що вже ліжечко, до того, як Настя піде в перший клас, ліжечко точно віддвинеться або кудись переставиться. Подивимось, куди ми його тут можемо переставити. А, ну, бо Г В точно вже тоді не буде. І робочий стіл буде стояти тут. І коли Насті треба буде робити домашнє завдання, яке в першому класі не задуть, але воно є. <laughs> І ви все одно будете вдома з дитиною займатися. Ну, загалом, це інша тема. А, то вона буде робити домашку тут, тому що там телевізор, там кучу дітей буде, і там буде завжди шумно. А, тому ось такий вихід буде на перший час. А що я ще хотіла сказати? А, бо туди ми хочемо під замовлення робити, але хто його знає, що там буде через рік. Ну, бо по-хорошому, на майбутнє Насті через рочки чотири знадобиться, ну, якась своя територія від двох пацанів. Звичайно, ми надіємося на найкращий прогноз майбутнього свого життя, <laughs> але подарувати їй окрему кімнату на сьогоднішній день ми не можемо, тому треба буде якось зонувати ту кімнату. На щастя, там є два вікна на дві сторони, тобто там насправді можна це зробити дуже класно, якщо продумати. Ну, якщо не буде там у нас можливості або по збільшенню нашої квадратури. Але це дуже наперед забігаючи. Скількох там дитині треба свій простір? З десяти років десь, так? Ну, так, щоб дійсно треба, що вона ним користується. А, друга тема, тема друга, про вакцинацію. Хто з Вінниці, скажіть мені, будь ласка, бо я знаю, що у Вінниці можна, є програма, по якій вінничан і В П О безкоштовно, не безкоштовно, а зі знижкою вакцинують. п'ятдесят відсотків знижки, якщо робите в поліклініці. Питання в тому, треба, щоб направлення давав сімейний лікар з поліклініки, чи це може бути будь-який сімейний лікар. От. А це цікаво, тому що ми плануємо щеплюватись. В того року ми вперше щепилися від грипу. І а, вперше, ну, ми робили аналіз на грип, тому що Сергій був перший захворів, і в нього виявили грип Б, і ми тоді всі злягли, але не сильно і ненадовго. І ми, я дуже рада тому, що ми зробили щеплення того року. Да, це так само там передбачувані штами, це треба розуміти, там передбачувані штами на грип А, Б, е, тому, можливо, ви заболієте на щось не те, але е, епідемію прогнозують, тому ось такі вакцини можуть бути. Я донедавна була ситуація в нас в житті, можливо, я колись вам про нього розкажу. <laughs> Дуже скептично ставилась до вакцинації від грипу, але після тої ситуації ми вирішили все-таки краще ми зробимо, хай воно буде. <laughs> І ми чіпувалися, <laughs> як там люблять говорити антивакцинатори. Минулої осені нам радили вакцинуватися десь на початку жовтня, десь так, щоб попасти на оцю всю хвилю. Бо якщо, наприклад, на початку, ой, на початку листопада, бо якщо на початку жовтня, то можна десь ще встигнути захворіти в квітні. Ну, загалом, то ми десь або в кінці жовтня, або на початку листопада, бо там і Насті в шість років треба буде робити по плановому календарю щеплення вакцинацію. Я взагалі не знаю, як ми маємо її робити, бо вона того року ми її просто, вона розставила руки і ноги, <laughs> і її не можна було забрати, щоб вакцинувати. А, бо ми її тоді від... А, бо там, якщо перший раз дитина, я не пам'ятаю, до скількох років вакцинується від грипу, то треба дві дози в перерву двадцять вісім днів. І ми її тоді ще дощеплювали від, від вітрянки, тому вона дуже так не хотіла то все робити. Але від грипу не болючі вакцини, а от по плану в календарі щеплень у неї буде трошки неприємна вакцина, тому навіть не знаю, як то. Ну, подумаємо. Але вакцинуватись ми маємо, бо ми заболіли тоді в лютому місяці, і всі дуже легко перенесли. Сергію тільки було погано, ну, бо він по ночам, буває, не спить, в холодних умовах, ну, загалом у нього умови праці зовсім інші були, тому він більше не мав часу відновитися, ось так. А я, будучи вагітна Захаром, а будучи вагітним хворіти, це взагалі окрема тема, дуже легко перенесла, тому, тому дуже щаслива. Тому вакцинуємося. І хто з Вінниці, хто знає, хто вакцинується, то скажіть мені, будь ласка, ось таку інформацію. От. І що ще хотіла сказати? Що ще хотіла сказати? Було, що ще з вами мала обговорити, але нічого, залишимо це на потім. <laughs> Щодо Дінопарку. А загалом там непогано, але раніше було краще. Поки там не було тих всяких гойдалок і каруселей, було прикольніше. А взагалі, звичайно, для Дінопарку треба, щоб був якийсь густий класний ліс. От якби в лісопарку динозаврів понаставляли, о, було прикольно. Я знаю, у Львові є щось таке. Колись я дуже хочу поїхати у Львів е, з дітлахами, і це з ними по цих всяких там і Уруру є, да, і там ще якийсь парк є прикольний, там, де ці будиночки хобітів, і аква...
Акваріум є, чи як він там називається, що там, ну, можна над тобою все плаває. Бо я знаю, в Києві великий є, але в Київ страшнувато їхати <laughs> насправді. У Львів, да. Але то треба, знаючи Львів, і розцінки на харчування і всякі ці розлікухи, то треба нормальний кеш такий зібрати, щоб туди поїхати. <laughs> Тому, але хочеться колись там поїхати з дітками. У нас там родичі є, то можна і з ними якби теж зустрітись. А, да. Тому наш такий собі. Я не впевнена, що ми ще колись туди підемо, саме в Дінопарк. А, бо от зоопарк то прикольно. Ну, я люблю в зоопарк ходити. Там постійно якісь нові звірі в нас з'являються, яких десь звідкись привезли. І зоопарк у Вінниці дійсно розвивається, звірі доглянуті, все з ними добре. А от Діно, ну таке, таке побувало і добре. <laughs> Ладно, на цьому буду завершувати влог. Всім дякую за ваші коментарі, за вашу активність. Канал насправді почав рости. Мені дуже це приємно, це дуже класно, що вам подобаються відео. Не думайте, що ми не, ми не помічаємо того, всі це помічають, навіть наші якісь знайомі, знаєте, які дуже з нами від самого-самого початку, коли там було по сто переглядів під відео, помічають, що канал дійсно росте. Ну, я думаю, це співзалежно із якістю, із тим зростом ведення цього каналу, бо це все досвід і навик, який роками виробляється. Тому не можна так, знаєте, просто проснутися і вдруг стати супер якимось блогером. Хіба ти вмієш хайпувати? Я хайпувати не вмію. В більшості випадків я дуже згладжую заголовки, дуже рідко, коли я прям щось таке можу написати, <laughs> що дуже привертає увагу. Я можу щось сказати, але я рідко коли це десь напишу на відео або на обкладинці, підсвідомо чомусь, щоб менше привернути уваги. Хоча, будучи блогером, має бути зовсім інше мислення. Але, ну, я така, що зробиш? <laughs> Приймаємо себе такими, як ми є, і, і рухаємось. Знайдеться і своя аудиторія. Як то кажуть, на кожного блогера є своя аудиторія, правда? Ви в мене найкращі, тому дуже дякую, що ви з нами, з моєю родиною. За ваші лайки, за ваші коментарі. І всім пока-пока.